Лікарі не вірили, що може стати таке чудо, що він виживе.
одинадцять днів був у комі після обстрілу військ Р Ф. В одній з лікарень Дніпропетровщини рятують тридцятишестирічного військового Євгена. Від уламків у чоловіка множинні поранення грудей, живота, рук та ніг, а також тяжка черепно-мозкова травма, розповідає генеральний директор медзакладу Сергій.
Він коли прийшов до тями після одинадцяти днів в комі, я в нього спитав, а що ти там бачив? Він мені відповів, бачив війну і бачив маму.
За словами Сергія, до лікарні чоловіка шпиталізували без єдиного шансу на одужання. Однак після восьми операцій та виходу з коми, каже, той починає йти на поправку.
Йду на попав. Я думаю, все лучше.
Зараз загрози життю Євгена немає, запевняє лікар. Додає, попереду у чоловіка курс реабілітації.
Very, very, very good. Very good.
Не міг назвати своє ім'я та говорити. Поруч з Євгеном у медзакладі лікують і п'ятдесятип'ятирічного військового Ігоря. У чоловіка вогнепальне осколкове поранення голови. Росіяни поцілили у нього біля Торецька. Першу хірургічну допомогу Ігорю надали у Дружківці. Далі евакуювали на Дніпропетровщину.
Біле – це численні кісткові уламки, які залетіли в мозок, і саме в ту зону, яка відповідає за мову. Вони інфіковані, вони можуть викликати запалення, абсцес мозку, менінгіт забрати і при цьому не пошкодити жодної клітини навколо.
Під мікроскопом Ігорю понад п'ять годин діставали уламки та встановлювали титанову пластину. Раніше, за словами лікаря, таку операцію можна було проводити лише за декілька місяців після поранення. Зараз оперували сумісно з американським нейрохірургом Алексом Валаткою. Чоловік каже, вражений вміннями та техніками українських лікарів.
Doctor Seto is a very, perhaps the first time I've ever seen someone use a microscope to operate on these types of injuries, and it, it makes it much easier to see and to be careful and not injure the surrounding brain. So that is one, one thing that I was um, very impressed to see.
Вдома на Ігоря чекають дружина та син. Зараз чоловікові все ще складно говорити. Втім, за словами лікарів, він відновлюється та надалі пройде курс реабілітації.
Дякую, дякую.
Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.